Для вас команда КВН КАБМІН Тернопіль.
Привіт, привіт, Тернопіль! Вас вітає команда КВН Кабмін!
Е, Діма, що такий сумний? Де ті твої шутки про жирних?
Чи, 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 а де твоя фігня? Вас вітає стратегічний запас жиру Західної України.
Що, здувся шарик?
Ей, там, походу, щось серйозне, хлопці. Дім, що сталося?
Коротше, в залі є дівчина, яка мені дуже подобається.
Ну нарешті!
Що нарешті? Я не знаю, як підійти, що сказати.
Чувак, дивись, скільки в залі народу. Вона тобі не відкаже.
Ти не чув? Я не знаю, що сказати.
Ми тобі поможемо, не переживай.
Ну давай. Привіт. Тебе не цікавить сто п'ятдесят кілограм чистого кохання?
Діма, не починай стосунки з брехні.
сто шістдесят п'ять.
Діма, покажи, що ти крутий!
Е, мій евакуатор припаркований під Березіллям.
Дімочка, покажи їй, що ти добра.
Я люблю котиків.
Дімон, шаурма з, лібо, а, з, а з Алібаби то не любов до котиків.
Все! З вас толку, я сам далі. Розумієш, кожен раз, коли я виходив на сцену, я дивився в зал, я зустрічав твій погляд, і моє серце билося в два рази частіше, розумієш? Весна приходить заради тебе, сонечко встає кожного ранку заради тебе, і я...
Дім! Кажи вже нарешті які три слова. Вона чекає, дівчина.
Слан достав O L X. Ну що? Ну а що я вам скажу?
А поки Діма біжить на сцену, команда КВН КАБМІН, поїхали!
Для початку випадок в столовій одинадцятої школи на БАМі. І так, діточки, поїли. А давайте тепер подякуємо нашим поварам.
Благодарочка!
Незвичне пограбування.
Так, все вилучати, це пограбування, давай окуляри!
Але то банк.
Ага, давай гроші!
Але то Ощадбанк.
Твою мать, так, запиши за газ сорок гривень, за воду тридцять.
А.
Чоловік, який раніше піш... працював водієм маршрутки, пішов працювати водієм... О, Господи, не так. Чоловік, який раніше працював водієм катафалку, пішов працювати водієм маршрутки. Дивимось.
Пане шофер, візьміть за проїзд.
Ситуація знайома кожному.
Ну поставте, будь ласка, п'ять. Ну поставте п'ять, ну мама буде бити, тато буде сваритися, ну будь ласка.
Тягнибок, чотири і сім більше не можна!
Продовжуємо. Розмова мами з дочкою.
Мамо, я маю тобі щось сказати.
Кажи.
Мамо, вітер запилив мою квіточку.
Що?
Ну, моє зернятко проросло.
Що, що?
Ну, джміль прилітав до моєї тичинки.
Слухай, ти що, біологію перечитала? Скажи нормально.
Майя залетіла.
Значить так, приводь того джмелика, зараз його тато запилить.
Таке могло трапитись з кожним.
Так, ти проходиш, ти проходиш. Стій, стій, ти не проходиш.
А чо?
Тягнибок чотири сім, ти не проходиш.
Випадок в пісочниці.
А мій тато головний прокурор.
А мій тато головний суддя.
А мій тато голова люстраційного комітету. Поздавали камазики і солдатики.
Наш Діма пішов працювати далекобійником. Дивимось.
Довбані повороти.
Двоє людей застрягли в ліфті і сидять там вже третю годину. Дивимось.
Амстердам.
Було.
Антананаріву.
Було.
Астана.
Не було.
Дж. Пане диспетчер, нам ще довго сидіти тут.
Анапа!
Було.
Титанік по-тернопільськи.
З тебе двадцять гривень.
Але ж я тільки до дальнього пляжу.
Мені пофіг.
Випадок в простій українській сім'ї.
О, малишка.
О!
Це було шикарно. Чекай, зачекінюся. Петро Степан. Я вже двадцятий за сьогодні.
А що ви так буйно реагуєте все?
А наступну мініатюру присвячуємо всім, у кого є діти. Андрій, твоя черга до дитини ставати.
А, ти його на дискотеку пустила, ти тепер його і відкачуй.
Чоловік і жінка на заправці.
Жінко, дев'яносто друга по сім чи по сімнадцять?
По сімнадцять.
Е, ти казала, що я дурний, а я купив коня. Вйо, дзяньки, вйо!
Хлопець і дівчина.
Коханий, я стану зіркою телешоу.
Ти прийшла на Ікс-Фактор.
Ні, я вагітна в шістнадцять.
Продовжуємо тему кохання. Випадок в ЗАГСі.
Добрий день.
Доброго дня.
Тут во заяву подавати.
Добренько, ось візьміть, будь ласка, заповніть.
Ага. Алло, я вибачаюся на секундочку.
Боже, яка гарна пара. Поможіть.
Help.
Ваше прізвище поможіть.
Сос. Цю, поможіть, вона не з'їсть.
То що, ви ж створені одне для одного.
То подивіться на неї, подивіться на мене. Боже, нате, візьміть гроші. Візьміть мою печінку, будь ласка, спасибі.
Мамо, як на справи?
Чудово, доцю, чудово!
Про них давним-давно вже всі забули, але вони все ще працюють.
Пані та панове, вас вітає радіо Брехунець. І сьогодні у нас в нашому ефірі людина, е, творець таких відомих хітів, як «Перехід через вулицю Руську дозволено», а також суперхіта «Були ночі, були дні, викликала я таксі». Андрій. Андрій, ну, е, ми чекаємо від вас не менш е, цікавих і неочікуваних композицій.
Добрий вечір.
Будь ласка.
Пісня про мою колишню дівчину. Твої зелені очі так дивляться на мене, але в житті в тебе є інші проблеми. Твої маленькі груди.
Ну що ж, Андрій, давайте може щось про роботу давайте, про роботу.
Є прорвот. Львівський проводник попутав поїзда, сів він випадково в поїзд, щоб Москва, у-у-у, не доїдуть москалі додому.
Ну і давайте на завершення щось таке молодіжне.
Молодіж. Ти у рівері був, в бомбі дівок цепляв, і в Максимі собі ти пивко попивав. Неважливо, хто ти, студент чи депутат, о четвертій нуль нуль ти прийдеш в Чікен Хат.
Радіо Брехунець. Нас перебивають тільки дзвони з катедри.
Команда КВН КАБМІН, коли слово має вагу.
Ще раз ваші оплески, будь ласка, команда КВН Кабмін.